Привіт! В студії Алекс Грін, і сьогодні у нас з вами буде трохи незвичайне і нестандартне відео. Перше із серії відео, які будуть присвячені героям гри Kingdom Rush. В цих відео я спробую відповісти на питання, які в першу чергу не давали спокій особисто мені. А саме, що говорять герої під час проходження місії, їх репліки, які вони мають здібності і навички, і на що здатен кожен з них в індивідуальному бою. Що скажете, друзі, як вам така ідея? Поїхали! І як ви вже здогадалися, розпочнемо ми саме з сера Геральда. Саме він став першим героєм, введеним в гру. Він входить до трійки безкоштовних героїв, які ми можемо відкривати поступово. Що стосується самого сера Геральда, то ми його можемо відкрити на четвертому рівні проходження гри. Що стосується його загальних характеристик, його опису, то він захисник праведних, каратель темряви, покровитель невинних, винищувач злих істот. Він вражаючий зразок воїна Лінерії. Його меч рухається гарно і витончено, його обладунки виблискують, як саме сонце, його плащ коливається, вселяючи надію, а жінки мліють при одному його вигляді. Якщо є добро, він знайде його. Якщо є зло, він знищить його. Якщо є світло, він отримає його. Три вигуки ура і кухоль слабкого пива для Герольда Світлозарного, героя Лінерії. Що стосується його е, особливих здібностей, він має дві здібності – це відвага і е, друга в нього здібність – це щит відплати. Так, народ, давайте розглянемо нашого перчика більш детально і ближче. Для цього виберемо одну з компаній. До речі, саме в цій місії я буду тестити навики е, Геральда, ну і, в принципі, взагалі всіх героїв цієї файної гри першої частини Kingdom Rush.
Come on, you wanna live forever?
Як ви знаєте, тут герої треба прокачувати кожну місію, розпочинаючи з першого до десятого рівня. Тобто, наприклад, як от в другій частині, яку я зараз граю, тут немає такого, що герой поступово прокачується до десятого рівня, граючи ним в місіях, і цей десятий рівень в нього залишається вже, скажімо, назовсім. У нас геройчик прокачується кожну місію з першого бомжицького до файного десятого е, неймовірно потужного рівня. І так, давайте розглянемо нашого сера Геральда. Герой виглядає як такий потужний, вправний, збитий воїн, з ніг до голови вкритий обладунками. На голові в нього е, бачимо шолом з синім оперінням, в руках великий меч з білим лезом і золотою рукояткою. Ну, може, на золотій рукоятці також ще е, щось цікавеньке є. І щит, за плечима світло-блакитний плащ. Саме він поширює навколо себе світіння того ж кольору, що його плащ і обладунки. Давайте, народ, тепер послухаємо, які фрази і цитати він каже. Насправді, ця тема мене от цікавила ну просто от, ну, найбільше всього, бо кожен герой має якусь свою гарненьку таку вигук, фразу, там не знаю, які, від яких вороги просто мліють. Давайте розпочнемо, друзі.
Honor guide me.
Honor guide me, честь керує мною.
I will cleanse this land.
I will cleanse this land. Я очищу цю землю. Файно, файно.
Prepare for glory.
Prepare for glory. Приготуйся до слави. А ну, що ще?
Come on, you want to live forever?
Come on, you wanna live forever. О, це вообще, це сама топова фраза. Вперед! Чи ти хочеш жити вічно? Да дійсно, боже мой, у нас же ж тут заруба якби файна намічається. Чо це ми збираємося жити вічно? Так, народ, давайте тепер розглянемо більш детально його вміння, саме тих два вміння, про які я казав на самому початку.
Fully loaded! For honor and glory!
Це його якби кураж такий, який, за рахунок чого він підтримує бойовий дух піхоти. І другий — це в нього щит відплати.
Archers ready!
Давайте зараз я тут трошечки так якби розставлю башенок на всяк випадок.
Bullseye!
Ну, просто щоб е, як будуть іти на нас поганці, то щоб ми протрималися хоча б декілька волн для того, щоб прокачати е, сера Геральда і е, от відкрити е, його здібності.
For the king! Have at thee! Charge! Honor guide me. I will cleanse this land. For glory.
До речі, перша здібність його відкривається на другому рівні. І так, народ, давайте, у нас з вами є підкріплення, у нас з вами є метеор і у нас є сера Геральд.
Come on, you want to live forever?
Давайте ми розглянемо його якби файні навички і його...
Honor guide me. I will cleanse this land.
Опа, все, він прокачався в нас на другий рівень. Друзі, і дивіться, зразу ж, що ми бачимо. Він е, починає бити мечем по щиту. Він збільшує шкоду і броню всіх ближніх воїнів які перебувають біля нього. До речі, для того, щоб ця тема працювала, необхідно, щоб поряд з ним було як мінімум два союзники.
Prepare for glory! Come on, you want to live forever.
Тобто, навіть якщо ми ставимо, наприклад, підкріплення, він може стучати по щиту і тим самим файно підкріплювати чувачочечків, які біля нього знаходяться, в тому числі і піхоту. Час дії цієї можливості десь шість з половиною сім секунд, і відновлюється воно протягом восьми секунд.
Honor guide me.
Так, давай, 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 сер Геральт, давай, друже, давай, е, давай потужненько прокачуйся.
I will cleanse this land.
І, до речі, що стосується його прокачки, то він, в принципі, доволі швиденько прокачується, навіть при боротьбі з доволі е, такими легкими і е, ну, слабкими е, поганцями.
Prepare for glory!
Тому що зазвичай гарненько герої прокачуються саме в битві з такими топовими моцними танками або е, файними поганцями, які мають доволі багатенько е, життя. І так, сер Геральт, ти вже майже в мене на четвертому рівні, друже. Давайте докачаємо башеньки. І ось сер Геральт вже в нас на четвертому рівні. І давайте подивимося, що він робить е, саме на четвертому рівні. Так, поки що він використовує е, тільки першу свою здібність, е, підсилює піхотинців, робить їх хоробрими, робить їх потужними, робить їх такими, скажімо, моцними, файними перцями. Але хочу подивитися, що він... Е, Опа, во! Бачили, щойно такий виблискував його щит. Це його друга здібність, це щит відплати. Геральт відбиває щитом удар ворога, причому щит забарвлюється оце в яскраво-синій е, такий файний колір. Саме герой не от, сам герой він не отримує якоїсь шкоди в цей момент, а навпаки, він проводить е, свого роду контрудар і він відбиває цю ворожу шкоду самому джерелу, тобто ворогу, який наносить той чи інший удар. Прикольна тема. Тобто він мало того, що він е, підсилює нормально так, якби бойовий дух додає піхотинцям, він ще і контратакує. Це класно. Ця здатність не працює, до речі, в боротьбі з ворогами, що завдають шкоди по області. Це ми маємо на увазі на прикладі таких поганців, як, наприклад, Єті в зимовій місії, або оці, от, може пам'ятаєте, там вже ми як до Везнана доходили лавові елементалі. Оце вони також, він їм особливо цим от контратакою не надає шкоди. І атаки в дальньому бою або коли демони вибухають біля нього, він також не контратакує. Ну, воно, в принципі, логічно, тому що насправді кому він буде відбивати, якщо немає демона, який вибухне.
А тепер, народ, що стосується е, вже не характеристик, якби особливих самого Геральда, а м, його, скажімо, е, таких от, ну, особливостей по використанню. Геральт е, може атакувати лише наземні цілі, тому його не варто брати на рівні, де є багато ворогів, що літають. Також він уразливий до атак здалеку, тому варто оточувати його солдатами і підкріпленням, щоб вони відволікали свого роду е, вогонь е, на себе. Е, до речі, він через свою високу броню він класно може використовуватися як стопер, тобто такий реально файний чувак, який може стримувати доволі таких от збалансованих і великих моцних ворогів. Наприклад, таких самих як Єті, або Мародер, або Мерзенність, ну, тобто гарненько проти них і файно справляється. Так, давайте тут поставимо, щоб не пробігли. Але ну, то таке. А, ще він зручно його використовувати проти босів, які не мають е, ударів ваншоту, тобто миттєвого вбивства, такі як Джагернаут, наприклад. Е, але і щоб надовго їх затримати. І навпаки проти босів, які вбивають одразу ваншотяться, якщо ви пам'ятаєте, це е, Сарельгас, наприклад, або е, Гаррі, отой, блін, бридкий е, Єті, який, якщо пам'ятаєте, жер мого також е, геройчика. Тому краще в цей момент тримати Геральта подалі. І Геральт не має атаки по області, тому він не дуже зручний на рівнях, де є багато невеликих ворогів. От насправді, як, наприклад, цей рівень, коли йдуть, е, ну, біжать е, вовки. Ну а тепер давайте подивимося, на що сер Геральт спроможний в справжньому бою. Друзі, так як він в нас на першому рівні, і мені необхіден час і можливість для того, щоб його прокачати на максимально можливий рівень, допоки він не пропустить якихось там е, поганців, я йому на допомогу відряджаю, як і в принципі це буду робити для всіх героїв, відряджаю піхоту. Піхота в нас прокачується, ви самі бачили, на м, третій рівень, получається, якби, і додатково ще до е, піхоти я буду використовувати е, підкріплення. Метеор я використовувати не буду, буду використовувати тільки е, піхоту. І це буде стосуватися кожного наступного героя при випробуванні і коли будемо дивитися, до якої волни протримається той чи інший герой. А я впевнений, що пропускати вони будуть прилічненько, до тих пір, поки не прокачаються на нормальний рівень. І так, народ, погнали, перша волна.
На першій волні в нас ідуть е, гобліни, вони такі якби простецькі, бомжицькі. Ну і, в принципі, нам якраз це е, доволі до снаги, тому що нам необхідно, щоб е, Геральт прокачався максимально швиденько на більш потужні рівні.
Honor guide me.
Зараз він вже в нас на другому рівні і використовує е, свою першу основну здібність, він додає хоробрості е, воїнам і тим самим е, дає їм можливість і здоров'я ба, ба, ну, якби, е, більше, і при цьому урон наносять е, ці чувачочечки більш такий потужний. Так, народ, в нас з вами вже е, іде друга волна, і в принципі з першою волною Геральт разом з підкріпленням і піхотою справляється е, доволі файно. І мені подобається, що він прокачується також доволі швиденько. Він ще в нас поки на другому рівні, але от буквально ось от одразу прокачався на третій рівень. В принципі, непогано. Я нагадаю вам, що на четвертому рівні він вже може застосовувати свою другу здібність, це щит відплати. Саме цим щитом він контратакує і гарненько наносить е, урон поганцям, які намагаються пройти скрізь е, його е, захист. Так, друзі, в нас іде з вами третя волна. Геральт у нас на третьому рівні. Прикольно, бачите, прокачується якби третя волна і третій рівень прокачки. Ми, хотів сказати, ще не пропустили жодного з ворогів, але, як ви бачите, вже перших три таких самих дерзких, самих наглих таких перца вже пройшли. Але нічого страшного, Геральт у нас на четвертому рівні, і він може тепер використовувати свою другу потужну можливість, це щит відплати. Так, давайте підкріплення, друзі, не забуваємо про підкріплення. І е, насправді гарненько він такий, як, знаєте, як справжній воїн, предводитель, керівник, такий е, файний е, полководець, гарненько керує піхотою, файно додає їм сили, наснаги, хоробрості і відбиває усі навали. Я насправді, що стосується цих от, от перших е, якби, волн, я особливо не дуже переймався. Але мене більше тривожить це момент, коли піде багато ворогів, типу полчища собак, там отих от там псів тих, якби дерзких, то мені здається, що от тоді якби почнеться сама-сама-сама тема пропуска Геральта. Він у нас вже на п'ятому рівні, друзі, і, до речі, швидко він і прикольно, ну, якби потужно прокачується. У нас п'ята волна і п'ятий рівень Геральта. Якщо його реально е, використовувати е, ну, гарно проти ворогів, то він, до речі, доволі швидко прокачується, що, як по мені, це дуже класна тема для героя е, при невеликому захисті. Так, розбійники йдуть. Я маю на увазі саме башень. А у нас з вами лише одна башня разом з піхоткою і підкріпленням, яким наш сер Геральт дає наснаги. І так, друзі, проходять ще два вороги. Щойно Геральт на наших очах використав свій щит е, возмездия і відплатив розбойнику його ж монетою. Блін, дерзкі ці розбойники, вони, короче, е, заваленили всю мою піхоту. Блін, і побігли якраз волки, оці от пси якби. І саме в такий неподходящий момент, коли в мене бойці були без тями. Так, народ, ми вже з вами пропустили дев'ять поганців, і в нас з вами йде сьома волна. Щось мені підказує, що ця волна може стати останньою. Геральт у нас на п'ятому рівні, і поки він поки ще трошечки зовсім залишається для того, щоб прокачати його на шостий рівень. Так, друзі, у нас залишається п'ять життів, у нас з вами восьма волна. І насправді, як по мені, то це непоганий показник. До речі, запам'ятовуйте, на якій волні сер Геральт Лучезарний е, здасть свої позиції. Тому що це буде для нас доволі важливо, бо ми будемо саме на цій карті, в цій місії тестити усіх наших з вами геройчиків. Будемо дивитися, хто з цих геройчиків е, більше довше протримається, хто справиться і хто прокачається і на якомога більший рівень. У нас, до речі, Геральт вже на шостому рівні, і він і контратакує, і е, підсилює піхотку, і урон наносить поганцям, які посміли е, на нього підняти оцю от патичку, гіллячку з цими е, якимись там цвяхами, не знаю чим. А ну, встигне сер Геральт довалить цього брутального огра, чи все ж таки там е, один перець, який один огр з двох пройшов, дойде до точки, мені щось здається, що він дофігіще забере життя. А ну, зараз подивимося. Так, він... А, три життя забрав. Народ, у нас ще з вами два життя. Ми ще вообще, ми ще в дамках. Ми ще можемо е, прокачати Геральда на сьомий рівень. Ми вже по любасу далі дев'ятої волни не пройдемо. У нас, до речі, дев'ята волна, народ. Тому що воно багато вже пройшло перців. Але мене вже більше цікавить, чи встигнемо ми прокачати сера Геральда на сьомий рівень. Мабуть, не встигнемо.
I will cleanse this land.
Давай, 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 сер Геральт, давай, зовсім трошечки тобі залишилося. А, не встигли, друзі. І так, народ, ми з вами зупинилися на дев'ятій е, волні і змогли прокачати сера Геральда до шостого рівня. Запам'ятайте, будь ласка, ці показнички. Це наш дебютний відосик, це перший наш файний геройчик.
Про якого ми зробили обширну аналітику і повний аналіз його здібностей і можливостей. Друзі, якщо вам така, такий формат відео зайшов, тема цікава, поставте, будь ласка, вподобайки і напишіть коментарі, е, в коментарях е, слова підтримки, якщо вам дійсно це було цікаво. Мені насправді дуже було цікаво і знімати, і розповідати, і взагалі мені прям дуже подобається розбирати по детальках кожного з героїв файної гри Kingdom Rush. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. Дивіться український контент, він файно набирає обертів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!